Обмежена кількість запрошених, один подіум і невелика кількість ЗМІ. Це закритий показ Лілії Літковської. Дизайнерка вже традиційно представила органічну колекцію у стилі дорогий кежуал. У свіженькій колекції модельєрка поєднала шкіру з шовком, монохромні кольори розбавляли бежевий та рожевий. Міжнародна мода на Ukrainian Fashion Week одночасно на двох подіумах. На одному – колекція купальників від французької марки Eres. На іншому – нова колекція від німкені Анет Гьотс. На моделях костюми, жакети, блузи та сукні у незвичному для дизайнерки світлому кольорі. Міні-спідниці та довгі сукні, блузи з воланами та широкі штани з шифону і шовку. І все це у яскравих фіолетовому, рожевому, жовтому та блакитному кольорах. Тільки якісні італійські тканини та оригінальні масивні прикраси. Ось мода на наступні теплі сезони від Юлії Айсіної.
Моя коллекция заметно молодеет и становится немножко такой девичьей. Но это вполне нормально, когда влюбленная женщина чувствует себя такой юной девушкой.
Айсіна вже традиційно збирає у себе на показі зіркову тусовку. Модні друзі дизайнерки в захваті від її робіт.
Понравились сарафаны, понравились туники, очень понравились украшения. То есть понравились вот эти вот уникальные какие-то бижутерийные пуговицы, понравилось цветовое сочетание.
Вот стараюсь не пропускать ее показы, поэтому вот сегодня как раз случайно, что свободная суббота, свободный вечерочек, и, конечно, вот выбрались немножко на показ. У Юльки ж фишка таких вязаных вещей, как бы, вот, поэтому у меня тоже парочка есть.
Завершив четвертий день показів Андре Тан. Бордовий та бежевий – основні кольори колекції. Масивні пояси, які нагадували боксерські трофеї, прикрашали жіночні сукні до коліна. Також вітчизняним модницям Тан пропонує вбиратися у вузькі брюки з блузами і все це прикрашати важкими кольє і підвісками. Олена Халік та Юрій Усик. П'ятий канал.